Всім привіт! Давно не з'являвся в такому форматі. Хотів би сьогодні з вами поговорити про життєві цикли, а саме моменти в житті такі, коли наступає кризова ситуація, і ти не знаєш, куди далі йти, що робити зі своїм життям. Так? І саме в цей момент життя ти повинен чітко для себе розуміти, на якій ти стороні. Типу, ти хочеш дивитися на цей світ з добрими очима або злими, <laughs> будемо так виражатися, бути в цьому світі в гармонії з усім цим світом або зруйнувати його. І, і, звичайно ж, зруйнувати своє життя, самого себе на різних планах, або бути в гармонії з цим світом. Це головна позиція, фундаментальна, яку ти для себе повинен обрати та зрозуміти. Як би в житті не було би складно, да, там, і ти в чомусь запутався, з цієї позиції починає рухатись, починає вирішувати свої проблеми, те, що відбувається навколо в тебе. Це просто, начебто. З іншого моменту, це вимагає від нас дуже багато зусиль. Принаймні, ці, ці моменти в житті, обставини і тому подібне, то є добре для нас, тому що саме через ці ситуації, через цих людей і тому подібне, ти зможеш е, духовно вирости, точніше даже. На якій би ти стороні не був, хаосу або гармонії, в будь-якому випадку ти робиш те, що підказує тобі серце на даний момент. І якщо це буде щось в твоєму житті погане, і, або ти зробив комусь десь погане, можливо, так воно і повинно було бути на даний момент твого життя. Саме для цієї людини, для цієї людини, якій ти зробив погане. Чому? Тому що через тебе ця людина щось усвідомить і духовно виросте, зросте, дивлячись на тебе, дивлячись на те, яка ти погана людина. Ти ось зробив йому не дуже добре. Щось, щось таке, що із-за чого ця людина зрозуміє, що, можливо, не, не варто з тобою спілкуватись, не варто так повторювати такі вчинки.
Тому що рано або пізно, ну, якось доля спіткає цей момент, що ти усвідомиш цей момент свого життя, що ти зробив десь щось погане. Ти навчишся, зростеш. Можливо, це рік пройде чи більше часу, але з часом ти зрозумієш, що саме краще — це жити в гармонії з цим світом, любити все навколо, в будь-яких його проявах. І навіть те, то зло, в якому ти бачиш, ну там, наприклад, побачив зло в іншій людині. Зроби висновки, навчись на його помилках і живи далі.